Перше, я хочу привітати усіх, подякувати нашим захисникам. Дійсно, завдяки їм ми маємо змогу жити і робити такі заходи, і все. Ось. Хоча вони присвячені допомозі саме їм. Почну з своєї невеличкої історії. Коли я починав працювати в офтальмології, це був сімдесят дев'ятий рік, я прийшов в інститут Філатова в клінординатуру, і моє базове відділення було відділення травма ока, де я провів декілька років. І керівницею цього відділення була професор Скрипниченко Зінаїда Михайловна. Ну, усі знають Зінаїду Михайловну як професора. Більшість знає її як мати Бобрової Надежди Федоровни. Але небагато хто знає, що Зінаїда Михайловна Скрипниченко, вона була капітан медичної служби, вона пройшла усю війну, Другу світову війну, і закінчила світову війну начальником евакуаційного поїзду. Тож вона мала досвід, і якщо ви бачили вираз її обличчя ось тут, ви розуміли, ось таку я її знав. Розуміли, який вона керівник, як вона нас навчала. Це було не навчання, вона нас дрючила, скажімо так. Ось. Ну і ще це мій тато Іван Фоміч Ковальов, котрий був професор, доктор меднаук, замдиректора інституту, але він теж пройшов війну з тридцять дев'ятого року, ще фінську війну, потім Другу світову, і закінчив так само капітаном медичної служби, і він був начальником евакуаційної бригади. Тож, скажімо так, є досвід і спілкування, і, і роботи, і, і все. Тож, травми ока механічні і опіки, термічні опіки, хімічні опіки, механічні контузії і проникаючі поранення. Дякувати Богу, ми зараз маємо невеличку частину опіків, але в мене таке враження, що їх буде побільшувати, бо е, таке відчуття, що ворог більше і більше застосовує отруйні речовини, і зрозуміло, що ми будемо мати їх більше. Ну, я хочу торкнутися суто проникаючих поранень. І проникаючі поранення треба чітко розрізняти проникаючі поранення переднього відрізку ока і проникаючі поранення з заднього відрізку ока, бо складнощі, ну, кратно підвищуються. Якщо ми кажемо про проникаючі поранення переднього сегменту ока, це усі поранення, котрі не проходять за е, задню капсулу кришталика і за цинові зв'язки. Ось тільки це ми вважаємо, повинні вважати травми переднього відрізку ока, бо травми заднього відрізку ока – це усе, що ми маємо з обох боків ось цієї лінії. І якщо в нас є травма кришталика і навіть невеличке скловід... е, е, стороннє тіло в скловідному тілі, то це вже задня травма. І тут вже підхід е, треба завжди е, робити, е, або щоб це робив наш фахівець від ретинальної хірургії, або е, удвох. Ось ще раз, що стосується поранення, проникаючих поранень переднього відрізка ока. Цілі і задачі первинної хірургічної обробки – це відновлення герметизації ока і, за можливості, відновлення анатомічної структури ока. Як це досягти? Ну, зрозуміло, це зашити те, що було пошкоджено, видалити все зайве, тож сторонні тіла, і видалити ті частини ока, котрі пошкоджені так, що їх неможливо зашити і відновити. Тож шви рогівки. Перше, ми застосовуємо тільки нейлон. Це потрібно, щоб це був монофіл. Зрозуміло, що це все робиться під мікроскопом, неможливо це робити під там лупою і все, як це робилось шістдесят-сто років тому. Ось, тільки десять нулей. Говка, нам треба ріжучу говку з трапецією. Травми лімба і склери можна використовувати дев'ять нуль. Чи має сенс використовувати дванадцять чи чотирнадцять нулів? Ні, це, ці шви треба залишити для е, райдужки. Тож тільки е, десять нулів, які безперервні, чи running, е, чи вузликовий. Безперервний шов можна накласти тільки на рану паралельну лімбу. Усі інші рани тільки вузликові шви. Де починати шити? Ми повинні мати так звані реперні точки. Тож ми використовуємо як реперні точки, ну, перше, це край рани. Друге, якщо рана в нас має лінійну, то це края, якщо має кут, то це кут. І якщо рана проходить через лімб, то лімб – це теж наша реперна точка. З цього починаємо. І перше, глибина.
Багато хто каже, що дев'яносто відсотків глибини – це достатньо, але це має сенс робити на лімб і на склеру. На рогівку ми повинні зробити шов тільки сто відсотків глибини, бо навіть дев'яносто відсотків нам не дає герметизацію рани з передньої камери. І в нас завжди буде більший набряк рогівки і буде гірше загоюватися. Тож використовуємо тільки сто відсотків глибину. Далі, для того, щоб рана була герметична, нам треба збалансувати розмір наших швів, компресію, тож натяження і як часто ми їх робимо. Для того, щоб рана була герметична, ось ці зони компресії, вони повинні перетинатися. Не може бути так, що в нас залишається ось якась частина нашої рогівки, де в нас немає компресії і є сполучення між передньою, передньою камерою і зовньою. Тому зрозуміло, що чим в нас більш компресія рогівки, тим ми більше її деформуємо, тим більше ми впливаємо на її форму. Тому є така цікавий метод Rosy Hayes, котрий каже, що треба збільшувати розмір швів на периферії і компресію, а коли ми до центру рогівки доходимо, де саме оптична зона, краще покласти мен, менші шви, але їх ближче один до одного, але зменшити компресію. Ступінь компресії зменшити, тоді ми будемо менше впливати на форму ось цієї центральної оптичної зони рогівки, бо нам треба не тільки зашити око, але ми сподіваємося, що ми зможемо встановити, відновити хоча б частково зір і дати змогу ще нашим колегам попрацювати скрізь ці рогівки. Вузлики, ну, класично, три один один в різних напрямках. Три оберти перший, за годинниковою стрілкою, скажімо так, затягуємо, потім один проти годинникової стрілки і третій знов за, щоб ми отримали плоский вузол. Так, такий вузол е, тримається гарно. Але мені ще більш подобається ось цей біжучий вузлик, е, їх його англійською мовою running knot. Е, у чому річ? Ми перше ми робимо один оберт. Ось, звісно ж, він не тримається. Потім ми робимо другий оберт в ту саму сторону, так само за. І отримуємо так званий, е, як є морський вузлик, а є, його звуть бабій вузол, котрий не, не паралельний, а він перпендикулярний. Він погано тримається. Але у чому річ? Після того, як ви другий е, вузлик зробили, можна потягнути За нитки, і ви будете по перший вузлик ви будете рухати. І е, ось цю компресію ми можемо зробити після другого вузлика. Ось це дуже цікаво. Ось. І потім е, ви відпустили, і він тримається краще, ніж три. Ось єдине, що його неможливо розпустити. Якщо ви зробили три оберти, і ви його затягнули, і вам не подобається, він дуже затягнутий, ви можете його пінцетом розпустити. Ось цей ви вже не будете в змозі розпустити. Але це дуже цікаво, ось, і мені подобається. Два, перший, один оберт, скажімо, по годинниковій стрілці, другий так само по, третій, четвертий це вже буде блокуючий. Третій треба зробити проти, і четвертий знов по. Тоді у вас буде один, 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 один. Ось, але можна затягнути, і він буде дуже гарно тримати. Відрізати нитки тільки лезом, бо будь-які ножиці, які б ми не використовували, хвіст в нас буде завжди більший. Шви треба прокрутити, втопити вузлики. І я бачу, що, бачив, що багато, ну, хто робить усі шви наклали і потім намагаються ці вузлики втопити. І це не завжди вдається. І їх обертають в один, в один бік, в інший бік, і він не, не, не втоплюється. Деякі шви е, можна порвати, потім треба накладати знов. Вузлик треба втопити відразу. Як тільки ви його зав'язали, його треба втопити, бо е, в нас ще є широкий канал після говки. І цей канал, він з часом він дуже швидко стягується. І з часом це важче втопити цей вузлик. Коли ми <clears throat> працюємо з рогівкою, це теж я бачив, багато хто дуже багато використовує пінцет. Не треба. Рогівка, вона така пружна і тверда тканина, що достатньо одної говки. І потім, коли ви виколуєте, можна трошки так притримати ткань пінцетом, але не хапати пінцетом, особливо якщо це <clears throat> мається на увазі середина рогівки. Завжди перевіряємо герметичність. Треба, треба її перевіряти, бо якщо в нас різана рана, лінійна рана, то ви більш-менш, як то кажуть, адокулюс можете побачити, чи є там герметичність чи ні, але якщо є розможжена чи іррегулярна рана, то Краще пофарбувати і подивитися, чи є лікінь. Я написав: гарно зашита рогівка, це прозора рогівка. Повертаємося до того, що, з чого я починав, що стовідсоткова глибина, вона нам дає більш прозору рогівку. І ось ця глибина на дев'яносто відсотків, так, ці шви вони можуть бути герметичні ззовні, але всередині вони не герметичні. Ось цей, <clears throat> коли в нас є маленький проміжок між, в, в зоні рани, між краями рани, ось, іде набряк рогівки з е, сторони передньої камери, і потім формується рубець набагато гірший, ніж якщо ми зробимо стовідсотковий прокол. Що робити з оболонками, котрі вже випали? Не життєздатний і не інфікований треба вправити і пришити. Це, скажімо так, нове, чого не було раніше. Раніше, коли я ще навчався, нас навчали чітко. Усе, що випало, треба відрізати, потім зашити, а потім будемо вже е, чекати. Чому не було таких антибіотиків? Зараз антибіотики, е, інтракамерне, інтравітріальне антибіотики, їх багато, але найбільш розповсюджене це цефуроксим, ванкоміцин і моксифлоксацин. Я не буду казати про їх розведення, але, будь ласка, є European Endophthalmitis Study, він опублікований. Якщо цікаво, будь ласка, це ку ар-код, і ви отримаєте можливість скачати ось е, усю цю е, їх публікацію. Там є усі розведення, що касається цефуроксима. Окремо це моксифлоксацин використання, так само е, можете отримати. Аршинов, ось він зробив таку доповідь окремо по, про те, як використовувати алконовський е, ванкомі, е, Вігамокс для розведення, для використання в передній камері. Ось це те, що ми зараз, ми зараз відмовилися при катарактальній хірургії, ми відмовилися від використання цефуроксиму, ми використовуємо ось цю е, пропис по Аршинову. Травмований кришталик. Травмований кришталик треба видалити якомога швидше, бо це профілактика факогенного увеїту. Факогенний увеїт – це така дуже неприємна річ, котру навіть потім, якщо він почнеться і ми видалимо кришталик, лікувати дуже важко. Я вже не кажу про симпатичну офтальмію. Стосовно ІОЛ, бажано, на мій погляд, на, на західні установи, вони кажуть, що бажано ставити ІОЛ, бажано ставити відразу. Якщо є можливість розрахунку ІОЛ, ми розраховуємо. Якщо неможливо розрахувати ІОЛ по цьому оку, то ми розраховуємо по другому оку. Якщо немає можливості розрахувати по другому оку, то використовуємо ту ІОЛ, котра є в наявності, скажімо, середньо там дев'ятнадцять, двадцять, двадцять одну діоптрію.
Як фіксуємо, якщо можливість є, фіксуємо до, до капсули, якщо не, немає можливості, фіксуємо до склери. Е, можу показати коротке відео, як е, сьогодні ми це робимо. Це, на мій погляд, не найцікавіша на сьогоднішній день фланцева техніка. Це фіксація по Ямані. Коли в нас немає капсулярної підтримки, що ми робимо? Ми використовуємо, ну це, це класична техніка Ямані, трикомпонентна лінза з еластичними гаптичними елементами. І ми використовуємо просто ін'єкційну іглу двадцять сім гейдж для того, щоб в неї запхати гаптичний елемент і вивести його назовні. Якщо ви бачите, голка використовується скрізь кон'юнктиву, тенонову оболонку і склеру. І ми потім ось в гаптичний елемент ми засовуємо в говку, ось, і говка, ось це два і п'ять міліметрів, ось, і треба запхати говку в склеру під кутом, так, щоб ми, ну, зробили, скажімо, як тунель, такий невеличкий, хоча б півтора міліметра. Ось, на сто вісімдесят градусів від, від першої говки ми будемо використовувати іншу, так само два з половиною міліметра, але в іншому напрямку, так, щоб ось цю гаптичний елемент запхати в другу говку. Ось вже є, є відмітка, але ще раз хірург перевіряє, як це воно. Друга гаптика – це така більш складна частина. Ось, е, якщо ви бачите, перша гаптика тримається на говці, і інколи е, асистент тримає говку, інколи можна і залишити. Є там модифікації, ми е, відразу виводимо. Зараз я відразу виводжу і е, роблю таку е, тимчасову фіксацію. Ось говка зайшла вже. І ми бачимо говку і цанговим пінцетом другу гаптику, так званий trailing гаптик, так само її заводимо в говку, і потім обидві гаптики ми виведемо на поверхню е, кон'юнктиви. Ямані за цю техніку він отримав, єдиний, хто отримав двічі золоті нагороди в Америці, це був шістнадцятий рік, він отримав і золоту нагороду Американської академії, і золоту нагороду е, Американської асоціації катарактальних рефракційних E S, A S C R S, катарактальних рефракційних хірургів. І ось найбільш цікава частина – це е, термокаутер. Він просто застосовує термокаутер. Не треба торкатися, просто ви підійшли і ми плавимо цю гаптику, робимо такий, як грибочок, такий маленький фланець. Ось першу гаптику, і так само ми проплавимо другу гаптику. Не треба великий цей фланець робити, бо ми застосовуємо говку двадцять сім гейдж, тож в нас тунель дуже маленький. І ось ці зроблені фланці ми повинні запхати в склеру під кон'юнктиву і під е, тенонку. І він, е, завдяки тому, що є цей фланець, він дуже е, міцно тримається в склері. Вже ми його запхали в склеру, і е, кон'юнктива вже вона рухома над... О. І так само з, з іншого боку. Ось, і вже лінза зафіксована до склери. Це, ця техніка на сьогодні, на мій погляд, найцікавіша. Ось, бо усі ці техніки Агарвала з цим handshake технік і з використанням цих клеїв і все таке інше, вона не така цікава. Швидка і дуже прогнозована фіксація. Зрозуміло, як то кажуть, коли є перемога, то у перемоги багато родичів. Якщо тому зараз є вже, кажуть, і техніка Канабрава, і техніка Асія, і, і все таке інше, але все це вже е, модифікації техніки Ямані. Він запропонував застосовувати говку е, від е, ін'єкційну говку для того, щоб провести щось, скажімо так, гаптику чи щось таке скрізь усі е, оболонки. І він застосував термокаутер для того, щоб зробити фланець. Далі усі ці автори, вони модифікації роблять різні, різні шви і все. І ось, подивіться, це, це теж наша операція, сублюксована штучний кришталик. Бачите, це фізол, симфоні. І ось ми застосовуємо нитку п'ять нулів для того, щоб зафіксувати цю лінзу. І ось майже та ж сама техніка, не майже, а та сама модифікація, та сама техніка, просто замість того, щоб застосовувати гаптичний елемент лінзи, ми застосовуємо додатковий шов, бо в нас закрита гаптика. Ось. Ну і зрозуміло, буде все те ж саме. Єдине, що я хочу додати, що якщо думати про цю техніку, то <clears throat> можна модифікувати будь-яку лінзу так, щоб вона підходила до цієї техніки. І зараз ми, коли ми імплантуємо лінзу, будь-яку лінзу, я завжди роблю ось цю модифікацію. Це лінза Carl Zeiss, і ми зробили, якщо ви бачите, ми зробили чотири отвори. Там було два отвори, було два додаткових я зробив, і зараз зрозуміло, що в будь-який час за п'ять, десять, п'ятдесят років після імплантації лінзи, якщо щось трапиться, то ці отвори можна буде використати для того, щоб її швидко і легко зафіксувати. Чому я це показую? Бо е, навіть при первинній імплантації так само можна модифікувати лінзу і її е, фіксувати, якщо в нас немає підтримки камери. Тож, дякую.